Всім привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops 6. Сьогодні ми будемо грати в мережеву гру, а іменно в один з її режимчиків, який називається Полювання. Так, друзі, сьогодні ми будемо грати в даний режимчик, який називається Полювання. Це є новий режимчик, який вийшов якби в патчі між оновленням першого сезону та там оновленням якби серед сезону, яке вийшло десь 5 грудня, здається, мало би вийти. Ну, воно вже вийшло, напевно, бо це відео ви, напевно, дивиться пізніше 5 грудня. Це я буду грати в даний режимчик, друзі, який називається Полювання. І давайте я вам розкажу, в чому прикол даного режимчика. Ви, може, і не зрозуміли, але прикол цього режимчика заключається в тому, що це якби є не то, що охота, тільки можна більше сказати полювання. Ой, полювання, це охота, полювання, це про полювання на українську перекладено. Тобто, якби режим називається полювання, але тут більше можна сказати, це як хованки. Чому? Тому що полювання — це такий режимчик, де є, я не знаю, скільки там челіків шукає, щось такого, але ті, які мирні, вони якби ховаються під різними предметами. Їм даються різні предмети, щоб то не було вази, машини, дерева, листки, кущі, якісь предмети різні. Це вже на рандом, як мені здається, дається. Хоча, не знаю, не грав в цей режимчик. Хоча цей режимчик був в Call of Duty Black Ops Cold War. Правда, я в нього там не пам'ятаю, чи грав. Мені здається, що не грав в нього. Бо я би тоді приблизно пам'ятав, чому ми був. Тобто, сьогодні новий режимчик, поіграємо в нього. Так що, друзі, давайте заходимо, запускаємо зразу режимчик полювання. Зразу ж даємо полювання. Тут давайте прочитаем, что тут пише. Команды поочередно выступают в роли охотников и жертв. Жертвы издают свист каждые 30 секунд, так что охотникам рекомендуется внимательно слушать окружающие звуки. Побеждает команда, выигравшая наибольшее количество раундов. Мені здається, це буде довга катка. Взагалі довга катка буде в режим полювання. Так що якщо вона буде така трохи довша, то ми заіграємо тільки один раз, можливо. Якщо буде така трохи коротша, то може і більше. Але все-таки я хочу вам показати цей режимчик. Хочу сам подивитися, що це є за режимчик, в який я не грав, і який називається полювання. Так, друзі, полювання. Або навіть я би більше сказав, що це і хованки, а ніяке то і не полювання, бо, розумієте, більше це мені похоже на якісь хованки. Такі звичайні Rewind карта. Окей, погнали. На карті Rewind досить нормальна, топова карточка, але як такої стрілянини в цьому, якби в цій картці, напевно, не буде, я не знаю. Ну, там по-моєму, ну, типу, даються, якби цим, що полювальникам пушки.
Вони мають, типу, шукати предмети, різні вбивати. Я не знаю, чесно, не знаю, в чому прикол даного режимчика. Тому я зайшов у нього поіграти, так що ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал. І не забувайте, що у новорічному грудні з Каркаром відоси виходять два рази в день або навіть і більше. Навіть і більше, бо контенту в мене є багато і може виходити навіть більше. Два відоси це стандартно. Так, зир. О, кстати, я предмет, а за який я предмет? Я, походу, ця... Що це? Це принтер?
Don't let the search team destroy you.
Охренеть. Вашу мать, це принтер. І де я на ньому має заховатися? На цій карті. Предмет тут дається такий, який є. З карти, не знаю, що лі. Бля, тут було якось неумісно це ставити. Давайте, може, тут поставимо. І, ну, тут якісь обманки, глушення. Ну, кстати, звук тут даю, звуки ще даються. Давайте фіксація. Я, в принципі, думаю, що можна. Можна ще й тікати, звичайно, що. Але то таке. Ой, чекай, бля, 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 чекайте. Ой-ой-ой. Так, добре, я зафіксувався. Ну, знаєте, вроді би то я заробляю опит за те, що якби мене не кіляють. Ми маємо 6 челіків, які ховаються, та 6 полювальників. Йопу мать. Це ж типа предмети, вони звуки здають. Він тепер звук цілий час здає. Секундочка. Так, стопе, десь тут челік. Хороша маскировка, окей. Тут челік, видите? Коло вантажівки. Бляха-муха, знайшли мене. Знайшли мене. То, в принципі, було тупо трохи надіятися, що мене не знайдуть. Звичайно. Що, друзі. Цей челік тут став прям так, якби він тут. А ні, а знаєте, кстати, машини дають. Оце імба би було на машині поіграти, бо це їдеш собі по карті. Добре. Челік так сказав, а ні, все-таки знайшли його. Потім ми зараз проіграємо так бистренько. Не знаю, чи заміна йде після кожного раунда. Зміна сторін чи якось пізніше. Видите, звуки іздають. Походу, все вже. А ні, ще є, ще є, ще є.
No time to waste.
Пораження в раунді. Ну, звісно, це легше буде, мені здається, знайти, ніж це. Не знаю, зараз будемо замінятися позиціями чи ні, але я поняв, що треба ховатися десь там серед тих домиків. Хрен не знає. Лучший момент Кастра ТВ. Кастра ТВ, шо, бля?
Ой, бо, він заховався за якийсь інший предмет, він ще почав від них. А він, кстати. А ні, він убивати їх не може, по-моєму. Тобто убивати за тих предметів, що ховаються, по-моєму, не можна. Ну, якби режимчик це така більше. А, ми все, ми за охотників вже. Режимчик мені нагадує якісь такі міні-ігри в Майнкрафті, блін. Зараз в мене. А у нас всі однакові пушки чи що? Чи що? Я не знаю, вроді би тут, ну, я не вижу ззаді вчильки якісь пушки.
Oi, that was too fucking close.
Oh, that was too fucking close. Це ППшечка, у мене на неї модифікація добра з батлпаски. Окей, добре, друзі, погнали. Я ж видів, ми зіграємо тільки одну каточку в дану охоту. Ну, нам треба, у нас є час, у нас є определений час, це разом 4 хвилини.
Cease fire, friendly target.
Це ті патрони теж у мене. Тут треба пострелювати все, що таке. Бля, це херня була? Ну ні, тут це просто тачка. Десь там звуки є, але це треба так прислухатися. Ну, до речі, прикольно, що предмети даються з карти такі, які вони тут є. Бля, це не так тяжко, а це не так легко буде. Чи ні, зирте, там уже перелупашили когось. Що в будинок я дивитися, що ли, ні? Що тут таке подозрительне? Треба просто щось простріл. Серйозно, це так і було? Це було у карті, серйозно, я не знав. Бля, це тяжко, я вам скажу. Я думав, що знайти буде дуже легко. Щось ніхіра. Ще місце, де може хтось бути. І де, бля, ці звуки, не понімаю. Ой, я вашу мать. Десь далеко від мене звук. А, їх всі вже поперестрелювали, імба. Бо я один щось нікого не знайшов, і хер його знає чого. Лучший момент равен. А, то типа має індикатор наношення урона бути. Ну, кстати, отут цей предмет стояв, я навіть не міг поняти, що то було так якби.
Чи не ховатися. Ну окей, погнали, давайте зараз будемо ховатися.
We're not
У мене морозилка. Морозилки є. Морозилки, як я знаю, є в. Бля, хамуха, я вашу мать. Десь там на краю карти. Морозилки. Блядь, там не тут. Бляха, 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 муха. Я не співаю. Ще скло розніс. Бля, тут не тут. Тут херово буде. Отут фіксація буде ідеальна. Все. Він мене пройшов, він мене не замітив. Він каже, імбову позицію зайняв. Вроді би то відкрите місце, тут будуть челіки проходити, а ні. А, кстати, я ще можу предмети змінити. Імба. У мене ці звуки здає, типа свисти якісь, на які. Не знаю, може, треба навчитися на них звертати увагу. Знаєте, друзі, я тут прям заховався дуже сильно класно. І то дуже сильно класно, подивіться просто. Мене просто нахер проходять. Я просто заробляю опит за те, що я ховаюся. Може, його не є так багато, щоб аж прям. Смотреть сквозь. Що? Три. Окей, добре. На, і де би ще можна було чесно заховатися. Позиція класна, чесно, класну позицію зайняв. Бо тут є морозилка, і тут зверху є морозилка. І це така імба, от реально імба. Бо це не є підозріло, воно ще плюс впритик до цього стоїть. Там на міні-карті десь челіка вижу. То можна глушилки якісь кидати, обманки, типа. <laughs> Як ну зараз? Якщо, принаймні, навіть. Бляха, муха, челік знайшов. А це, я не знаю, чи це був той самий чи ні, ну я пам'ятаю, може, скіном тим самим оперативником, але я пам'ятаю, що був, типу, якийсь такий. Все-таки не вийшло, не вийшло, не вийшло. Ну давайте, треба побіждати, треба хоча б раз побідити за цього. У мене плюс ще змінення. Зараз попробуємо, коли будемо в раунді за цих челіків, що ховаються, пробувати змінитися. А, ну бля, то не вийшло. Я кажу, то зараз ці, що будуть шукати, вони будуть вигравати просто тупо всі раунди. От, наприклад, зараз ми виграємо, якщо вийде все good, вийде, виграємо другий раунд, а потім у них буде преимущество, бо вони в тому раунді будуть шукати. Так що я вам кажу, вони виграють, 100%.
Always come out swinging.
В цій катці. Ось такий режимчик. Я, знаєте, я привик, що Call of Duty це стрілялка, це стріляєшся постійно, блін. І ні за що не переймаєшся. А видите, все-таки Call of Duty це трохи. Якщо такі режимчики додати, це буде і більше для всіх категорій. Тому видите, що якби цю ігру дуже багато челіків купує.
Find, identify, and eliminate all rogue targets.
Саме через те, що, видите, тут на різні теми є, видите. Одне одного обстрілюємо. Подивіться, яку я йому кроваву голову зробив. Цьому улеру, о, блядь, плечі обстріляти йому. Чекайте, стопе, отут. Давайте погнали шукати. Що там, хто там де є. Ну, я трохи треба навчитися про. Ну, як, блін, тут таких до хрена. Десь тут ховаються вони. Бля, глушив мене хтось. Сука, це ця, сука. Контейнер цей. Чи смітник. Мене оглушив він, бля. Так лоханувся. Ах ти, друже. А це відвлікаюче. Це було відвлікаюче. Це відвлікаючі гранати. Типа вони поставили так, якби це є челіки, а то ніякі нахер не челіки. Хрен ти. Мусорник сраний. Ну, то втікати можна, звичайно, я вам скажу так. Можна. Треба титан побрати, пешечку. А так поняв, всі її мають тут. А тут, до речі, пише збоку, скільки челіків є, ще три є. Куро, куро. Тут, кстати, безконечні патрони, бо коли перезарядка, воно додається тобі скільки вистачає до магазину. Ой, ёб вашу мать. Дві штуки ці є. Бля, я все прострілюю, бо я не знаю, де челіки.
Давай, свисти ще трохи. Дві штуки, це, в принципі, я вам скажу, не так багато, але час теж потихоньку тікає. Ну йде. Де, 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 де? Non point де челік. Це або почати просто все прострілювати. А тут теж тактика херова все прострілювати.
Not much time left. Put this to bed.
Піпець, одна минута. Це вони можуть виграти раунд за. А, кстати, зирте, яка прикольна анімація. Стріли у банкомати, з нього бабки вилітають. Я вам кажу, Call of Duty Black Ops 6 це самий топовий шутер, який є взагалі, який був в історії. Ну, може і не Ні, ну може і не самий топовий, я не знаю. Може, Call of Duty Modern Warfare 19 року трохи краще, може Cold War. Ну, Cold War на рівні мені, чесне слово. Де, бля? Ще два цих предмета є. Вже був тут майже мусорку словили, не знаю, чи її забрали. Бо коли ми промахали цей раунд, я думав, що ми зараз легко виграємо. Ну, я промахали ми цей раунд. Чи вообще ігру проход промахали.
Throwing stun.
І срака, реально, ми проіграли за челіків, які шукали, як вони так заникались, де вони заникались. Я не поняв, звичайно, що діло. Ну, скажу вам так, катка така довга вийшла. Сьогодні це вже зараз 18 хвилина відоса, буде 17, так насправді, пару секундами. Так що добре, друзі, дякую, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Сьогодні ми грали в режим полювання. Удачі всім і пока-пока, друзі.